Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з героєм у Мукачеві поховали харків'янина Руслана Янчевського.
Принести свої слова співчуття мамі.
Допомога від юних волонтерів. Учні Ужгородського ліцею назбирали кошти на дрони бійцям.
Ми дуже робили це з задоволенням, з тими думками, що ми допомагаємо нашим воїнам, і з кожним днем перемога йде все ближче і ближче. Ми будемо скоро жити під мирним небом.
Полуничний рай. Як вирощують смачну ягоду на Мукачівщині.
Труд, як всі інші, образно говоря, є десь важко, десь легше, образно говоря. Ну, я думаю, цим може займатися лише та людина, яка може віддати сюди душу.
Понад рік вважався зниклим безвісти. Сьогодні у Мукачеві провели в останню дорогу полеглого захисника України. У храмі Успіння Богородиці відбувся урочистий чин похорону та прощання із сорокадвохрічним солдатом Русланом Янчевським.
Ми з вами сьогодні стоїмо, прощаючись із нашим воїном, воїном-героєм, людиною, яка поклала своє життя за нас з вами. А наш захисник і воїн Руслан, він пішов на війну, він пішов захищати свій народ, він пішов захищати свою державу. Він певний такий героїчний подвиг зробив в своєму житті, і це вже говорить, що його життя не є марним, що ви його, як мама, народили не просто так на цій землі. Насамперед я хочу принести свої слова співчуття мамі за, за, за вашого сина, за нашого героя.
Руслан Янчевський народився сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Харкові. Був військовослужбовцем військової частини А сімдесят тринадцять. Загинув, захищаючи державу та всіх нас від підступного та безжального ворога чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Народився в місті Харкові, навчався, навчався в школі, має незакі-, мав незакінчене вище училище і добровольцем пішов захищати неньку Україну. Прощається від, найперше від своєї мами, Янчевської Ярослави Юрівної, від всіх друзів і всіх тих, хто прийшов провести в останню його дорогу.
В останню дорогу героя проводжали сім'я, друзі, колеги, побратими та небайдужі мукачівці. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого, вічна пам'ять і шана герою.
Знову трагічна новина надійшла із фронту в Горінчівську тергромаду. Іван Вікторович, молодий захисник, вісімдесят дев'ятого року народження, який з одинадцятого року разом з сім'єю проживав у Львові. Життя захисника обірвалося двадцятого травня на Запорізькому напрямку. Вічна пам'ять герою.
Аварія сталася в селі Богдан Рахівського району. сімнадцятирічний житель села Видричка рухався на мотоциклі з села Луг в напрямку Богдан по автодорозі. Під час проїзду лівостороннього повороту він не впорався з керуванням, виїхав на зустріч, а згодом і на узбіччя, де зіткнувся з залізобетонною опорою лінії електропередач. Від отриманих травм неповнолітній помер на місці. У Тисі виявили тіло чоловіка, яке пролежало у воді близько півроку. Це вже тридцять третя зафіксована смерть в цій гірській річці від початку війни. Обставини загибелі та особу чоловіка наразі не встановили. Правоохоронці розпочали розслідування для з'ясування всіх деталей цієї жахливої події. Імовірно, у випадку цього потопельника йдеться про ще одного ухилянта, який через річку Тису намагався нелегально потрапити до Румунії, уникаючи мобілізації. На Мукачівщині під час пожежі загинув сорокашестирічний чоловік. Повідомлення надійшло від жителів села Дерцен про займання житлового будинку на вулиці Фораш. Першими на місце прибули вогнеборці тамтешньої церковної пожежної команди, а одразу за ними мукачівські професіонали. Відчинивши двері в будинок, рятувальники побачили на підлозі коридору чоловіка. На жаль, вже без ознак життя. Пожежу на площі сорока п'яти квадратних метрів погасили. Причину встановлюють. Займання дерев'яної надвірної споруди на території приватного обійстя, надбудованої над гаражем, сталося в селі Нижні Ворота на Мукачівщині. Найбільша загроза полягала в тому, що поблизу знаходився будинок господарів. Коли на місце прибули бійці Де Ес Ен Ес, від високої температури вже почав займатись фасад оселі. Вогнеборці одразу ж подали один ствол на гасіння, а другий – на захист житла. Надзвичайникам вдалося ліквідувати пожежу на площі шістдесяти квадратних метрів. Пожежа сталася і в селі Іза на Хустщині. Місце займання – недобудована надвірна споруда, а саме сауна. На допомогу прибули рятувальники Хуста, локалізували загрозу і через три хвилини ліквідували пожежу. Оперативна робота вогнеборців дозволила врятувати від вогню будівлю і поруч розташований будинок. Внаслідок пожежі пошкоджено сауну, знищено речі домашнього вжитку. Детективи територіального управління БЕП Закарпаття завершили досудове розслідування в кримінальному провадженні щодо незаконного проведення азартних ігор. Жителька Ужгорода у період з листопада до грудня двадцять третього року організувала діяльність незаконного грального закладу під назвою «Спортбар». Послуги з доступу до азартних ігор у мережі інтернет надавалися без відповідної ліцензії, дозволів та контролю з боку держави. Під час обшуків детективи БЕП вилучили комп'ютерну техніку, обладнання, що використовувалися в незаконній діяльності.
Керівництво бригади підготувало для вашої школи, для тих активістів руху волонтерського цей чудовий прапор.
Саме так бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади віддячили юним волонтерам, учням спеціалізованого Ужгородського ліцею номер три за те, що вони активно сприяли збору коштів на закупівлю комплектуючих для дронів.
Цей дрон е, максимальний по розміру, який ми виготовляємо, десятидюймовий. Він здатен піднімати від трьох до чотирьох кілограм корисної ваги, вибухівки. І е, батарея в нього трошки буде інакша. Тут ми просто на виставку таку батарею використовуємо. Тяжко тримати велику батарею, бо діти тримають їх, коли е, збирають кошти. Ми маємо переконливо демонструвати, що ми не просто на словах, а й на ділі закупаємо комплектуючі і якісно виготовляємо з них дрони. Ми маємо вже багато позитивних офіційних відгуків з підрозділів про якість наших дронів, про їх ефективність. І в порівнянні з іншими поставниками ми виглядаємо дуже і дуже на високому рівні. І це дає нам можливість бути переконливими по відношенню до всіх, хто може нам донатити. Ми гарантуємо, що кожний такий дрон – це вражена ціль.
Ярмарки, акції і різноманітні заходи влаштовували юні волонтери, аби допомогти армії. Однак займаються маленькі люди з великими серцями ще й виготовленням окопних свічок і плетінням маскувальних сіток. Кажуть, що ініціативу проявляли самі, адже розуміють, навіщо це потрібно.
Це окопні свічки. Нам давали як заготовку картон. Картон ми його вирізали, таку лінію велику, щоб так скрутити. Ми брали там скільки потрібно було, ми брали, скручували. І потім ще, якщо було вільне місце, ми такими маленькими шматочками картон додавали туди. Ми робили на уроках праці.
Ми дуже робили це з задоволенням, з тими думками, що ми допомагаємо нашим воїнам, і з кожним днем перемога йде все ближче і ближче. Ми будемо скоро жити під мирним небом. Ми волонтерили багато разів, ходили в епіцентри, допомагали, збирали гроші і старалися допомагати ще мимо школи.
Я відчувала, що ми станемо якоюсь частинкою підтримки нашого, нашої держави і зможемо хоча б трошки наблизитись до перемоги і до та, то, того ж життя, яке було до війни.
Залучати ліцеїстів до волонтерства розпочали ще з самого початку, в чотирнадцятому році. Адже й представники навчального закладу дотримуються думки або ти воюєш, або допомагаєш військовим.
Ми е, ходимо у лікарню для того, щоб допомогти тим пораненим, які там залишаються. До нас приходять поранені і читають нам вірші про дітей України. Ми Допомагаємо е, волонтерити у супермаркетах для того, щоб зібрати гроші. Наші діти збирають віск, роблять на уроках окопних свічок. Уявіть собі, що за тільки цей навчальний рік наші діти зробили три тисячі, біля трьох тисяч окопних свічок, які зігріли не тільки їжу, але, мабуть, і душу нашим воїнам в окопах.
За стільки років заклад почав співпрацю з різними волонтерськими організаціями, спільно з якими допомогли, а можливо й врятували не одне життя.
Винні лісівники Рахівщини таки будуть покарані. Їм вручили підозри у вчиненні кримінального правопорушення, зокрема за володіння чужим майном. Зокрема, у невстановлений точно досудовим розслідуванням день та час, однак у період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до третього серпня двадцять другого року лісівники розікрали туристичний комплекс усамітнення, розташований у селі Луги Богданської тергромади Рахівського району під час воєнного стану. І за клопотанням правоохоронців Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області відсторонив Шимоту Миколу Миколайовича від посади лісничого Білотисянського лісництва, майстра лісозаготівель та ще двох майстрів лісу цього ж лісництва філії Рахівське лісове дослідне господарство «Ліси України» до дванадцятого червня цього року.
Трьом працівникам лісоохорони підрозділу Рахівського лісового дослідного господарства за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури вручили повідомлення про підозру. Чоловікам інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, що вчинене в умовах воєнного стану і за попередньою змовою групою осіб. Тобто дії їх кваліфікували за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Як було установлено в ході слідства, вже під час повномасштабного вторгнення у двадцять другому році лісничий у змові зі своїми двома підлеглими заволоділи майном відпочинкового комплексу, який розташований у селі Луги Рахівського району. А так як особи мали доступ до території комплексу, до самих приміщень, вони змогли увійти і привласнити, вилучити звідти майно на загальну суму понад сто двадцять чотири тисячі гривень. Зараз за клопотанням правоохоронців підозрюваних відсторонено від посад, їм обрано запобіжні заходи і наразі розслідування цього кримінального правопорушення триває. Саме слідство здійснюють слідчі шостого слідчого відділу територіального управління Д Б Р.
На митному посту Вилок, що на кордоні з Угорщиною, закарпатські митники запобігли незаконному переміщенню великої суми грошей. Їх намагався перемістити через кордон без декларування в зеленому коридорі тридцятивосьмирічний житель Київщини. На машині марки «Пежо» чоловік разом з жінкою запевняв, що дотримується вітчизняного законодавства, але проведена перевірка салону автомобіля вказала на порушення митних правил. Серед особистих речей митники виявили незаявлені ані письмово, ані усно вісімдесят тисяч євро.
До служби порятунку подзвонив охоронець виноградівського підприємства з виробництва пластмасових виробів і повідомив про пожежу. Перед початком зміни він традиційно вмикав станки в цеху. Раптом приміщення почало наповнюватися їдким димом. Чоловік пішов шукати причину задимлення і надихався продуктів горіння. Одразу вийшов на свіже повітря і подзвонив на сто один. На місце приїхали вогнеборці під Виноградова та Виноградова. Вогонь знищив готову продукцію та сировину, а також пошкодив обладнання на площі шістдесят квадратних метрів. Решта ж цеху від пожежі не постраждала. Для охоронця викликали бригаду екстренки, однак госпіталізації він не потребував. Наразі з'ясовують причину загорання.
Мукачівець Володимир займається вирощуванням полуниці вже понад десять років. На кількох гектарах землі Мукачівщини висадив різні сорти полуниці. Чоловік каже, труд важкий, але результат того вартий.
Труд, як всі інші, образно говоря, є десь важко, десь легше, образно говоря. Ну, я думаю, цим може займатися лише та людина, яка е, може віддати сюди душу. Посадили пів гектара, а потім по чуть-чуть, по чуть-чуть збільшували масштаби. Якось так. Ми остановились на топових сортах, які є самі солодкі, які люблять всі покупці. Це румба, клері джолі, і що там у нас ще є? Ну, це, це фаворити, образно говоря. дев'яносто відсотків посадки у нас румби.
Більше ста людей допомагають Володимиру вирощувати ягоди, адже полуниці потрібно відповідний догляд. Зараз ягоду активно збирають і відправляють в різні куточки України.
Ми працюємо десять місяців, а реалізовуємо товар, ну, травень місяць. Тобто ми один місяць ми торгуємо, а десять ухажуємо за ним. Там скільки виходить, два відпочиваємо зимою.
Фермер розповідає, його полуниця має великий попит серед покупців, адже полуниця смачна і дуже соковита. Крім того, для її вирощування використовують включно натуральні добрива. Тож щодня до Володимира приїжджають охочі придбати солодкий товар.
Эта полуниця їде в Полтаву. Там очень любят. Именно вот эту клубнику, Вовину. Это Вова, Вова самая лучшая клубника, его там обожают. Поэтому я всегда здесь брожусь.
Робота на полуничних полях кипить, щоб кожен українець міг поласувати смачними ягодами. Фермер розповідає, зараз ціни за кілограм стартують від шістдесяти гривень і вище. Володимир каже, ягід зараз багато, адже погода дозволяє їй рости.
Коректировку завжди робить погода. Це морози в період цвітіння, тобто той період, коли клубніка цвіте, їй вистачає мінус двох градусів, щоб убрати врожай. При таких випадках можна потеряти там до дев'яноста відсотків врожаю. Щоб цього не траплялось, ми укриваємо все поле агроволокном. Далі корекцію вносять дощі. Якщо в сезон починають випадати дощі, то товарної ягоди немає. Тобто Вона максимум доїде там двадцять кілометрів до ринка. В сезон дощів клубніка не в'їжджає там ні на сімсот кілометрів до Києва, ні тисячу кілометрів до Полтави.
Полуниця любить сонце. Чим більше засмага, тим яскравіший колір ягоди. Головне, каже фермер, аби кількість охочих придбати ягоду не зменшувалася, адже цьогоріч її точно вистачить усім.